В скорботах будьте терплячими. Написано в посланні до Римлян, 12 розділ, 12 вірш. Тіштесь надією, утиски терпіть, перебувайте в молитві. Утиски терпіть. В інших перекладах написано переносьте труднощі, переносьте скорботи. В скорботах будьте терплячі, проявляйте стійкість в скорботах. Тобто, брат і сестра, є моменти, коли нам доводиться терпіти. І то не один день, і, можливо, не один місяць. І, можливо, не один місяць. Це неприємно, але така реальність. Вірою і довготерпінням спасайте свої душі. Хай Господь тебе й мене укріпить, додасть сил, збагатить терпінням, щоб ми переносили труднощі. А Бог добрий. <laughs> Він не дасть нам нести більше, ніж ми можемо, і обов'язково дасть полегшення, щоб ми могли все витримати. Нещодавно я захворів, прийшла скорбота в моє життя, мені дуже неприємно. Такий стан, знаєте, ти хочеш його позбутися, але ти береш і ти його несеш. <laughs> Я пригадую, я молюся, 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 і мені таке місце, оце з Писання в моєму серці випливає. В скорботах будьте терплячими. І мене так фух попустило. І речі, коли треба потерпіти. Неприємно, воно неприємно, але треба потерпіти. Коли якась хвороба, воно неприємно. Коли якась трудність, воно неприємно. Не хочеться, але ти її береш. Звичайно, ми знаємо ці місця, що віддайте всі турботи Господу. Звичайно. Але написано, в скорботах будьте терплячі. Переносьте скорботи. Цікаво, переносьте скорботи. Як це? А це ми беремо скорботу, трудність, якесь випробування, і ми його несемо. Ми його несемо, ми живемо, продовжуємо жити, і ми йдемо з цією скорботою, і ми її переносимо, переносимо, йдемо по житті. І Господь нам допомагає її перенести. І Він нас укріпить, і Він нас зміцнить. Бували такі моменти в житті, можливо, і в тебе були, що ти думаєш, ось-ось все, не витримаєш. Ось зараз з розуму зійдеш, або зараз щось станеться. І приходило полегшення. Бувало таке? <laughs> Бог добрий, милосердний. Написано, що кожного ранку обновляється Його милість. Тіштеся надією. А написано, що надія в іншому місці, вона з'являється в скорботах. Тобто скорботи виробляють надію. Яким чином? Приходить якась трудність, з Богом ми її долаємо, Бог потім дає вихід, вона зникає, і в нас уже є досвід.
що Господь мені допоміг. І коли приходить потім інша трудність, у нас уже є надія, у нас вже є досвід віри, що Господь мені допоможе, Господь мене проведе. Тіштеся надією, Бог допоможе, тішся надією. Бог добрий, Бог не залишить, Бог не покине. Душа моя, уповай на Господа, як казав Давид. Я буду славити, я буду славити Бога. <laughs> Через не можу. Буває, через не можу, через не можу. Тіштесь надією. Утиски терпіть, тобто в скорботах терпіть. Перебувайте в молитві обов'язково. Обов'язково перебувати в молитві. Буває, інколи ти, можливо, тобі важко ротом махати. <laughs> В думках молися, серцем взивай до Господа. І я вірю, Бог дасть вихід. Я вірю, от я вірю всім серцем, що на щирі молитви з вірою Бог дає відповідь. Просто відповідь приходить, буває, не за один день. Пригадуєте, Даниїл молився, і 21 день ангел потім приніс йому відповідь і каже: я стояв в боротьбі 21 день, якщо я не помиляюсь. Пам'ятаєте це місце, так? Тому є речі, коли ми можемо одразу отримати відповідь, а є момент, коли потрібно терпіти. Потрібно терпіти. Хай Бог тебе благословить, укріпить, зміцнить в ім'я Ісуса Христа.